Хлопака, БУ форсунки перевіряються на стенді. Якщо є відхилення і в межах, їх підкориговують та дають шифер-коди для прив'язки до ЄБУ. А то, що ви робите, сміх. Що можеш сказати на це?
Ну, сміх. Для когось сміх, для нас більш-менш нормальна перепровірка. По-перше, наші дизелісти, наприклад, майже на всі форсунки не задають паролі, тому що паролі є на кожній форсунці зверху коло оригінального номера. Тому деякі майстри, такі, інколи навіть коли до нас дзвонять, ой, тут немає коду. Ну код же ж є, просто-напросто треба його подивитися на самій форсунці зверху. Це перший момент. Другий момент, навіть через наш стенд, наприклад, деякі форсунки, коли перший раз їх тестуєш, там показники не дуже. Там є така функція, як подача імпульсу. Коли ти імпульс даєш, вона вирівнюється і показники набагато кращі, навіть на таких форсунок це близько до ідеалу. Тому оці історії, от всі такі розумні, а ми працюємо з 2012 року, і вони думають, що краще знають за нас. Ну давайте не будемо, ну реально.